Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Щиро вдячна за вашу підтримку. І сьогодні у нас така тема. Я чула, що е, Скабєєва включила Зеленського, промову Зеленського, здається, на ООН в Радбезі, а, на Росію, так, на їхнє ток-шоу. І так, наскільки я е, розумію, я так точно не, не, не слухала його виступ, але там ішло про окупацію, про звільнення наших територій. Давайте подивимося. А, до речі, а, ще багато речей е, я почула. Ось, давайте подивимося. Реакція е, руцького міра на виступ Зеленського. Ви знаєте, вони розуміють, що рано чи пізно війна прийде на їхню сторону. Ось що вони зрозуміли. А, що вже е, завертілося, оце колесо вже завертілося, воно вже потрохи переходить до них. Це вони зрозуміли. Пора тікати, до речі, пора тікати. І що вони а, у пастці. Ось що я бачу. Вони наразі у пастці. Зараз ми подивимося. Бояться вони. Ви знаєте, у них є страх. Глибоко у їхній душі вони бояться. Дивіться, дуже, дуже такі карти випали страху, невідомого і трансформації, що смерть, <laughs> вона ніби приближається. Ви знаєте, а, ну, це мене радує, це мене радує, що е, е, рашистський народ на кінець-то хоч трошки щось розуміє. Ось якось так. Що я ще а, розумію, що м, Росія а, хоче панувати. Ви знаєте, вони не завжди говорять м, внятно і, а, як би це сказати, прямолінійно. Так? Ну, тут реакція дуже цікава, звичайно. Давайте подивимося ще реакцію в Кремлі.
Ну, до них не доходить. Тут я не бачу, що до них доходить. У них, знаєте, стільки в голові, а, як то кажуть, хламу, стільки, а, ви знаєте, оця імперська, от що я перед цим сказала, оці імперські замашки. Об'єднати, панувати, е, е, командувати, е, вчити когось, да? Під колпаком все своє тримати коло себе. Ну, в лапках все своє, так? Ось. І прозвучала ще е, там така у них фраза е, панувати, ну, тобто керувати слов'янськими народами. Вони вважають, що Росія найбільша слов'янська е, держава. Е, ну, вони навіть і не підозрюють, що Росія взагалі, сучасна Росія взагалі не являється слов'янськими народами, так? Не відноситься до слов'янських, але зараз не, до те, не, до, не про це. Ось. Наскільки я бачу, ось це, що я перед тим, як розкласти ось цей останній ряд, те, що я сказала, оте карти і показали. Ну, це, знаєте, зібрати Совєтський Союз і не мати над ним контролю. Ось що показує. Це хлам, це хаос, це нерозберіха, це, знаєте, коли бардак, вибачте, от в країні хочуть, у них в своїй країні нерозберіха, хаос, бардак і тому подібне, вони хочуть ще кругом оце все під свій колпачок взяти. Ось якось так, все об'єднати і командувати. Нічого не робити і командувати. От якось так, мої дорогенькі, що я бачу тут. Давайте подивимося наступні кроки Росії щодо України. Я чула, що були обстріли Одеси, там до Кривого Рогу то теж щось, щось доходить, долітає. І так, давайте на е, найближчі плани Росії щодо України. Ну, ви знаєте, вони зараз наразі, наскільки я розумію, трошечки пере... Є таке німецьке слово überfordert. Überfordert – це коли, знаєте, ось ця карта вже показує про це. Überfordert – це коли людина має якісь плани і хаотично їх не може, ем, за, забагато на себе взяли. Ось як я це скажу, я так поясню. Можливо, хтось перекладе, можливо, хтось знає це слово. Але, в принципі, а ну я зараз перекладу überfordert. Зараз я швиденько, у мене є тут. Так, німецьке слово.
Переповнений. Ну, не зовсім переклад, переповнений. Тобто, коли не можуть тримати під своїм контролем. Ось, забагато на себе взяли. Ось як я, я правильно таки переклала. Ось, не можуть це втримати. І це в них вже закрутилося. Тобто, це говорить, це у них періодично таке. Оцей хлам, це загадженість, не можуть навести порядок. Планів море, захопити, все тримати коло себе, майо не віддам, так? Але вони не можуть це контролювати. Ось що кажуть карти. Ви знаєте, в них ще є союзники, які їм дуже добре навіть допомагають. Ось ці карти показують, що є в них ще ниточки, за які вони можуть смикати. Тут я маю на увазі, бачите, імперські замашки. Тут імператор у нас вийшов. Тут що я бачу в цьому розкладі, мої дорогенькі? В цьому розкладі я бачу, що є ще не просто країни, а є люди, яких е, в них є свої домовленості. Е, ну, такі, от можна сказати, що це от оманський кейс називають. Так? Це теж смикають. У нас же ж є повно агентури. Є. Ось вони за них і смикають. Потім, що можна ще сказати, що в них є ще а, любителі руського міра по всьому світі, які їм допомагають. Ось якось так. І це поки що не, нікуди не ділось, до речі. Це так і є. Поки що це все ще є. Ще ем, світ, ну як сказати, знаєте, коли людина куплена, то вона відробляє свої гроші. Ось якось так. Чого чекати від них найближчим часом? Ну, по-перше, я бачу тут і шахеди можуть бути, і ракети можуть летіти, тому що тут вежа. Ось, і в принципі, в принципі, але, бачите, ще й диявол у нас випадає, тобто це говорить теж про те, що вони не можуть послабити свої позиції, вони не можуть опуститися на дно, вони мусять щось робити, когось. Це їхня така, ну як сказати, таку вибрали вони собі тактику. Це така їхня енергетика. Все вище, все більше, запутати. Ось, терпіння в них є, і, наскільки я розумію, це гра буде вдовгу ще. Ось якось так. Я навіть чула від деяких популістів російських, що е, рік вони ще можуть, е, е, як би це сказати, Протриматися. Ось. Але, бачите, будуть летіти ще найближчим часом шахеди і будуть у нас, на жаль, ну, що, якісь руйнації. Тобто вежа, це значить, якісь будівлі будуть зруйновані. Тут жертв не показує, але коли диявол є, жертви, вони, на жаль, завжди є, мої дорогенькі. Якось так. Давайте візьмемо маленького принца і, не, і трошечки, щоб він нас щось цікавого, такого приємного. І так, маленький принц. Що він нам сьогодні порадить, що він нам сьогодні підкаже? Ось наше майбутнє України. Ну, дивіться, у нас дьявол. Нам, бачите, дивіться, зараз я вам покажу. Ось. Без боротьби з дияволом, поки ми диявола не знищимо, бачите, диявол і смерть. Ось, поки ми його не знищимо, ця боротьба буде продовжуватися. Всі ми знаємо, імперія повинна впасти, але ви повинні розуміти, імперія ніколи не паде так швидко. Диктатори не так швидко падають. Можливо, різко, але не так швидко. Нам ще треба дуже добре попрацювати. Ось якось так, мої дорогенькі. Але все рівно це підказочка від а, маленького принца. Буде результат з цього? Буде. Буде результат. Бачите, буде результат, мої дорогенькі. Але, дивіться, це, е, ці, цей, цей ряд вже карт показує, що шанси в нас будуть завжди. Треба тільки вміти обкрутити хитрого лиса і панувати самим на своїй землі. Не давати ворогу взагалі пройти. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Гарного вам мирного вечора, ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!